Бронежилет поверх білого халата й шолом. Захисне спорядження – це сьогодні частина медичної форми сімейного лікаря Шалигінської первинки Максима Якушенка, отриманої від благодійної організації «Українські брокери без кордонів». Він їде до пацієнтів в одне з сіл громади. Тричі на тиждень лікарі ведуть прийоми у Сварковому, Соснівці та Черневому, де на них чекають люди.
Ми переїжджаємо на ФАП. Якщо є виклики, тобто потребується лікар, і чоловік не може за станом здоров'я і за віком прийти на ФАП, то ми виїжджаємо додому, обстежуємо, по, в залежності від того, робимо кардіограму, сатурацію, тиск, вимірюємо. Якщо потрібно, навіть робимо ін'єкції.
Сам медик із Краснопільщини. У Шалигине разом із родиною він приїхав у дві тисячі дев'ятнадцятому році, щоб працювати в місцевій амбулаторії. Згадує, до повномасштабної війни в селище на день оглядав до п'ятнадцяти людей, а під час виїздів у фельдшерсько-акушерські пункти до семи. За понад три роки бойових дій більшість населення виїхало. Однак ті, хто лишаються зараз, активно звертаються за допомогою. Більшість пацієнтів, каже лікар, мають проблеми з тиском через стреси внаслідок обстрілів. Під звуки вибухів іноді доводиться працювати й медикам.
Буквально вчора був виїзд Соснівка. Під час прийому були приходи десь на окраїні Соснівки. Буває таке, що приїжджаєш на виклик, це як було в Шалигіна, і по сусідній вулиці був прильот. Так що у нас все буває.
І все одно продовжуєте їздити?
Звичайно, ну, у нас така робота, ми не можемо залишити пацієнтів.
На сьогодні з лікарями Шалигінської первинки заключено орієнтовно тисячу сімсот декларацій. З кінця вересня дві тисячі двадцять другого року медики приймали переселенців у Глухові двічі на тиждень, щоразу повертаючись у Шалигине.
До останнього ми там працювали, наскільки дозволяла, ну, наскільки нам надавала ситуація безпекова. Та навіть і коли не надавала ситуація, ми також там ще продовжували працювати, приймали людей. Роботи там була важко, психоемоційно було важко, і фізично інколи було важко, але більше психоемоційно, тому що люди на прийом приходили, обстріли були, ми і в укриття ми, і коли в укриття ми не встигали, і в коридорах ми ховалися.
Наприкінці квітня кілька днів поспіль росіяни обстрілювали Шалигінську амбулаторію, врешті спаливши її вщент. Після лікарям довелося остаточно евакуюватися в Глухів. Навіть шлях до Шалигиного зараз небезпечний.
Там багато уламків, багато вибухових снарядів, які не розірвані в тому числі. Тобто люди еваку-, евакуювалися, підривалися на цих снарядах.
У Глухові в невеликому кабінеті вони продовжують допомагати людям. Серед тих, хто сьогодні на огляді в пані Аліни, родина переселенців із Шалигиного – Таїсія та Петро Полятикіни. У квітні, коли в селищі були масовані обстріли, подружжя евакуювалося в Глухів. Тут у пана Петра за тиждень після виїзду стався інсульт.
Ну, ми жили три роки з таким. Може б і далі жили, якщо б не, не взорвали мости.
Ми так розсуждаємо. Вимушені люди їхали, стріляли, мости позривали, і ми поїхали. І через неділю сталося таке. Ночами не спали, нервна система не видержала.
Зараз пан Петро на реабілітації. Повернутися до роботи він поки не може, тому продовжує лікарняний. У Глухові подружжя винаймає житло, допомагає дітям доглядати онука. Але, каже Таїсія Полятикіна, чекають, коли повернуться додому.
Людям тут важче, вони вдалі, ну, від дома, їм тут морально дуже е, важко, тут адаптуватися важко. Ті, що трішки молодшого віку, ті краще адаптуються люди, ті старшого віку, да, вони тут і плакати можуть, і тут розстроюються в нас на прийомі, ну, тобто треба трішки оце підтримувати, їм вона потрібна, ця підтримка психологічна.